Ти думаєш, я не бачу, ти думаєш, я не знаю, як часто ночами плачеш, заплакані очі ховаєш. Ти думаєш, я забувся, молитви твої не чую, я із небес дивлюся, за тобою завжди слідкую. Ти кажеш, чому так важко? Де відповідь твоя, мій Боже? Чому ти чути не хочеш? Чому чекати не хочеш? Я завжди відповідаю лише різними способами. Терпіння перевіряю і віру твою з ділами. Ти хочеш усе відразу, отримати те, що хочеш. Не хоч ти знать відказу, лиш мовиш скоріше, мій Боже. Та відповідь не забариться, її лиш зумійте прийняти, можливо, не так, як годиться, і довго прийдеться чекати. А може, і скажу відразу, і дам тобі те, що просиш, а те, що не буде на користь, давати тобі не можу, бо тебе краще все знаю і бачу твоє майбутнє, терпіння і віру чекаю. Я той, хто є всюди присутній. Люблю тебе я, дитино, хоч можу когось карати, та не за тяжкі провини, а віру твою закаляти. Я й допускаю печалі твої і сльози, щоб усіляку пору ти знав, хто тобі допоможе, щоб ти про небо мріяв, де краще тобі буде жити, щоб лиш на мене надіясь, хоч і прийдеться тужити. Лише пам'ятай, дитино, що я все роблю на краще, і як прийде важка година, вставатиме все важче і важче. То ти тоді знай, я чую і бачу всі твої сльози, молитви твої рахую, і я лиш тобі допоможу. Зверни ж свій зір до мене, я знаю, коли все дати, лиш віруй мені щоденно і добре навчися чекати.